Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 19 березня 2024 рік, і сьогодні розглянемо Cardano. Цього місяця я вже розглядав цю криптовалюту, але я розглядав її терміном на місяць. А в цьому відео ми спробуємо спрогнозувати весь 24 рік. Як завжди, я розпочинаю з сайту. Раджу і вам це робити. CryptoViktor. Заходимо на сторінку Криптоактив. Хто пропустив вчорашнє відео і цю сторінку по альткоїнам і альтсезонам, раджу подивитись, бо тут якби глобальні напрямки ми можемо побачити, куди, в яку сторону взагалі йде альткоін сезон. Тому це корисна, на мій погляд, сторінка і відео є. Продовжуємо розглядати компанії блокчейна, і сьогодні ADA Cardano. Як завжди, сторінка містить фундаментальний, технічний аналіз і мій прогноз. Що стосується фундаментального аналізу, ну, це компанія перевірена часом і справами. Саме головне, це блокчейн-компанія. Подивіться, CoinMarketCap, Cardano восьма сходинка серед усіх криптовалют, тобто це чіткий топ-10, 22 мільярди капіталізація і трохи менше мільярда об'єм за добу. На сайті загальну інформацію можна почитати, а спілкування практично 700 тисяч людей в Reddit, в Твіттері 1,3 мільйони фоловерів. Активне обговорення. Ну і, звісно, наш блог про крипту українською має тег по Cardano, де ви також можете подивитись новини. І переходимо на технічну складову. Наш новинний блог «Прогноз курсу» має тег, де збираються ці публікації. І сьогодні буде нова форум «Прогноз курсу українською», конкретна тема по Cardano. Також можете заходити і коментувати. Оце відео на березень цього року, можете зайти подивитись. І принаймні для мене більш цікаве це вже прогноз, що тут можна ще зловити, як то кажуть. І в коментарях в мене питали, ну де ж там альти 5 іксів? Ну от вам зараз Cardano дає 5 іксів. Зараз зайдемо на графік, я більш детально покажу. Якщо ви купуєте за 0,65 Помножимо на 5, буде 3,2. І ті самі 0,65 додаємо 400%, буде ті самі 3,2. Давайте я вам покажу ще тут калькулятор відсотків. Дивіться, якщо додаємо ми 400% до числа 0,65, то виходить 3,25. Або простий калькулятор. Беремо ту саму суму 0,65, помножимо на 5. Тобто це буде 5 іксів. Так само буде оці 3,25. Для цього йдемо на сервіс TradingView і подивимось місячний та тижневий графік. І от на тижневому графіку я показую, що от зараз Cardano з 0,75 спустилась на 0,65. І от вони ці 5 іксів, якщо буде повторена конструкція минулого зростання і буде курс 3,2. Ну, те, що я тільки що рахував. Який це буде шлях, і буде він наверх чи ні, це ж ми знати не можемо. Але минулого разу в середній зоні була така доволі потужна і тривала затримка. Вверх-вниз, вверх-вниз, після чого тільки вже пішло на 2,8. Ну, можливо, якщо буде схожа конструкція цього разу, також ми побачимо тут рух в цій зоні вверх-вниз, вверх-вниз. Але там же не буде 5 іксів, звісно. 5 іксів зараз, якщо купити 0,65, почекати оці всі рухи і тут аж на 3,2 продати. Ну, це якби доволі оптимістичний сценарій. Хоча курс може в моменті піти і вище, і 3,5, наприклад, дати. Отже, я гадаю, зараз момент. Хтось, звісно, може зловити і тут, і 1,7, наприклад, і взяти 2 ікси потім. Він більш, можливо, такий, більш стабільна, можлива стратегія. Ну, а зараз, хоча, звісно, це не порада, ви це, гадаю, повинні зрозуміти. Це я тільки свої думки озвучую, а ви самі вирішуйте, проводьте дослідження. У кожного свої стратегії. Кожен має різний відсоток Cardano, якщо взагалі має в своїх портфелях. Це вже самі вирішуйте. Ну і можна і так подивитись, 400%, ті, про що я казав, от до приблизних максимумів може бути. Це якщо все складеться за цим прогнозом, який, я гадаю, може бути. Ну а місячний таймфрейм, він також, я тут бачу оцю затримку в середній зоні того разу, яка була, потім було зростання. Так само і зараз. Рух іде ще знизу, ще, практично знизу. Звісно, діючі криптоінвестори це розуміли, і дехто купував тут по 0,2. Так, у них буде і 10 іксів, і більше. Але цим треба займатися, щоб зловити такі відсотки. Цим потрібно не тільки займатися, а й мати, скажімо так, сталеві нерви. Ще один індикатор хочу вам показати. Подивіться, різниця між 0,06 було у 2020 році, перед цим зростанням було 3000%. Оце хтось зловив, так? Ну, і оці всі кнопки Buy, вони казали: купуй, купуй, купуй. І хто це купив тут, потім тут десь продав, це, ну, 3000%. Щось приблизно було і цього разу з 0,26, коли оці кнопочки Buy казали купуй. Зараз не 3000, але 1200% також хтось зловив. Зараз ми балакаємо про 400%. Це теж непогано. Отже, це відео загальне на 24 рік. Тобто ми один раз розібрались з Cardano. Я гадаю, що буде так, ви гадаєте по-іншому, напишіть, заходьте на форуму, на сторінку по Cardano, на сайт CryptoViktor, він буде в описі, зверху буде перехід. Ну а наступного року ми повернемось до Cardano і подивимось, дійсно тут був цей курс. Пишіть, хто купив, хто також очікує. Ну, звісно, в мене є частина Cardano в портфелі, бо це культова криптовалюта, потужна. А ви вирішуйте самі. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, поділіться, підпишіться на нові відео. Ви бачите, я перейшов більш у практичну площину, де ми можемо побачити візуально, які можуть бути відсотки прибутку. Тому далі буде цікавіше. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, процес триває, Україна розквітне в європейській родині, але зараз дуже потрібна допомога ЗСУ. Варіантів багато, один з яких в описі до відео. Завтра розглядаємо Dogecoin, також дуже цікавий альт. А по Cardano у мене все. З вами був Віктор. До зустрічі.